Сама унікальна квартира у центрі міста, котру ви коли-небудь бачили. Вона ще й off-market. Ходімо скоріше на огляд. Зараз ми на вході у цю красу. Тут знаходиться велике дзеркало, шафа для зберігання ваших речей. І одразу ми потрапляємо в вітальню, котра поєднана з кухнею. Хочу примітити, що тут знаходиться унікальна картина, котра написана єдиним екземпляром художником, і саме для цієї квартири. Маленька, але дуже унікальна кухня, бо тут є обідня зона, а також уся необхідна техніка: плита, духова піч, увесь посуд, котрий вам потрібен, і саме головне, тут є посудомийна машина. Хочу також запримітити велике вікно, котре дає світло на усю квартиру. Ще один цікавий факт: висота стель три і вісім метрів, тому йдемо зі мною на антресоль. А тут у нас маленький простір, котрий ви можете облаштувати під себе, зробити ще одну спальню або кабінет. Зараз ми у святині святинь, тобто спальня. Вона тут дуже простора, дуже затишна, велике ліжко, ще одна картина. І ви спитаєте, чому в цій квартирі так багато картин? А я вам скажу, що власник цієї квартири має особисту галерею. Також тут є кондиціонер. Це просто вау! Тут їх аж два. Велике вікно, котре виходить на дворик, і шафа, котра виглядає як справжня гардеробна кімната. Маленький коридорчик, в котрому знаходиться з лівої сторони туалет, з правої сторони ванна кімната. Позаду мене знаходиться ще один шкаф для того, щоб зберігати свої речі. Особлива переговорна кімната, туалет, мінімалістичний, стильний, все як завжди. По правій стороні знаходиться душова кабіна, ванна кімната. Тут таке класне велике дзеркало, дуже стильно і обов'язково душова кабіна. Є можливість зняти квартиру на п'ятнадцять відсотків дешевше. Ви спитаєте як? Дізнайтесь деталі за посиланням у шапці профілю.